Шахрайським, шахрайським шляхом грошовими коштами, тепер вже цього не інкримінується, тобто злочин був проти власності, зараз став службовий злочин і кваліфікують як організація у заволодінні грошовими коштами. За два тижні, при тому, що матеріали містили чотири протоколи допиту свідків, і то один був неповний. І цього було достатньо, щоб слідчому судді ухвалити рішення <clears throat> щодо обґрунтованості підозри, тим паче, що ну, ми ж це рішення суду бачили, ми його оскаржили, і де відсутні посилання взагалі на будь-які аргументи, докази тому. Зараз будемо визначати з колегами, як діяти далі, тому що, я скажу, залишати в такому форматі такі судові рішення, які, на нашу думку, взагалі належним чином не мотивовані. Тим паче, я звертав увагу колегії суддів от Глиняний Віктор Петрович головуючий. Е, ну, декілька років тому приймав рішення, був в цій колегії, де змінювали судове рішення, де зазначали, що слідчий суддя не має права визначати місце утримання людини. От в мене питання, що змінилося за ці роки, коли в кодекс ніяких змін ніхто не вносив? Тому наскільки це рішення законне, це вже будемо дивитись, коли воно буде повним текстом.
Представтесь, будь ласка.
Адвокат Олександр Олександрович.
Так, а які ваші альтернативні сп- ви будете думати про те, як вносити заставу зараз, чи
А Олександр Лисенко, так?
Да, ну, ну, я скажу, ми вважаємо, що, ну яка застава?
щ- ну, чи що це буде?
Ми вважаємо, що тут не то, що там застава. Ви бачите, як правоохоронні органи зі злочину проти власності переходять на службовий злочин. Європейський суд навіть каже, що це взагалі неприпустимо.
А поясніть детально, що значить проти власності і службове.
Що змінилось? Ну, дивіться, стаття шахрайства, це вважається злочин проти власності.
Да.
сто дев'яносто перша доказової бази, чи не вистачає того, що Ігор Валерійович не міг ввести фізичну особу в оману? Наприклад, як я буду вводити вас в оману? Особисто спілкування. Можливо, цих фактів немає. Тому, знаєте, і дивува... <clears throat> дійсно виникає дивування з приводу того, що, що спонукало змінити кваліфікацію в цьому випадку. І, ну, як ми з колегою спілкувалися, з нашими з колегами обговорювали це питання, стає більш складна конструкція в доказуванні, тим паче заволодіння грошовими коштами плюс легалізація, це, подивіться, як розслідує Національне бюро справи, такі по п'ять, по шість, по сім років розслідують. Тут фактично за два тижні зроблена справа з однієї переходу на інше. Скільки це буде збиратись, доказуватись? Який тривалий час? Яка мета застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою? Людина сама приїхала, співпрацює, там ні від кого не ухиляли, зацікавлена. Тим паче, що ви почули, як поручителі кажуть, невже він свій авторитет може покласти на те, щоб кудись виїхати? Він все рівно буде залишатись тут, виборювати свою невинуватість, те, що йому інкримінують. Тому для мене теж дивно, яка мета сьогодні запобіжного заходу тримання під вартою? Не зовсім розумію.
Тобто грошей вносити е, не
Ні.
Дивіться, от
будете?
Ні.
я хочу акцентувати вашу увагу тут на сенс внесення грошей. Дивіться, я е, хочу, щоб ви самі зрозуміли і, е, може, донесли до слухачів чи читачів е, просту істину.
Наразі в судовому засіданні, знову повторю, розглядалась ухвала слідчого судді від другого вересня. другого вересня було повідомлено про підозру за своїми певними обставинами, за своєю певною кваліфікацією. Наразі ця підозра проіснувала дванадцять днів. І якщо прокурор там каже, вона там трансформувалась в якусь іншу і так далі. Ні, це трошки не так. Вона не може просто так трансформуватись в яку іншу. Тому що у першій підозрі були викладені зовсім інші обставини. Наведені зовсім інші е, потерпілі, на думку сторони обвинувачення. Але за момент нібито заволодіння грошовими коштами він відбувався по версії слідства аж в двадцятому році, коли гроші нібито е, незаконно повернули на рахунок Коломойського. Зараз же ж нова підозра, на яку посилався прокурор, і яку не мали взагалі брати до уваги сьогодні, лише тільки в контексті того, що той підозри вже не існує, то е, тепер же інші обставини, інший потерпілий Приватбанк, який наразі не, не заявив жодних якихось е, заяв, не зробив про те, що в нього вкрадено гроші. А це, е, це шалені гроші, шість мільярдів касового розриву, на думку того, що в новій підозрі. Ну, самі собі зрозумійте, яким чином можна не дорахуватися грошових коштів в е, готівці на суму шість мільярдів. Тому що це було перевірки, перевірки самого банку, перевірки Нацбанку, націоналізація. Вже з шістнадцятого по двадцять третій рок інший менеджмент, який керує банком державним. Чи можна не побачити шість мільярдів недостачі готівки? І це зовсім не, якимось чином не засмучує сторону обвинувачення, яке таке стверджує. А що стосовно першої підозри, я ж кажу, що якщо існує краще підтвердження, що на момент розгляду клопотання обґрунтованої підозри не існувало, так це те, що вона проіснувала там десять-дванадцять днів, і вона якимось чином розчинилась, її немає. От що треба знати про це судове засідання. Ну, відповісти тільки на одне питання. Яким чином ці касові розриви спочатку один мільярд, потім через дванадцять днів шість мільярдів, знайшлись тільки в двадцять третьому році. Це для нас самих дуже велике запитання. Причому без самої допомоги Приватбанку України, Національного банку України чи щось таке.
Які дальші, подальші дії у вас?
Ну, дивіться, ми залишаємо з собою Європейський суд з прав людини. У нас шостого числа буде розглядатися апеляція на зміну запобіжного заходу. Ну, я певно думаю, що після шостого будемо визначати вже.
А чи є у вашого підзахисного взагалі кошти на те, щоб внести таку заставу? Чи говорив він вам щось?
Ну, я, я, я скажу таким чином, от ви ж чули позицію сторони захисту. Ми не вбачаємо в діях нашого підзахисного складу будь-яких кримінальних правопорушень. От сьогодні ми від колег дізналися одну цікаву річ. По одній теж резонансній справі людину тримали вісім місяців. І сьогодні суд змінив на цілодобовий домашній арешт. Виникає логічне питання, яка мета вісім місяців людину тримати під вартою? Ну далі, ну що буде відбуватися за цей час? Тим паче, що ми знаємо, що під час досудового розслідування більше дванадцяти місяців тримати не може. Яка мета?
Чи знаєте ви дату наступних розглядів?
Ви сказали, шостого.
У нас буде шостого жовтня.
Це апеляція по іншій, по другій
Це по чому?
По зміні, по зміні запобіжного заходу.
справі.
Це по рішенню п'ятнадцятого числа?
А година?
Так, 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 так.
Чи правильно зрозуміла? Тобто сьогодні про першу підозру мова не йшло, вона вже була змінена, правильно?
Ні, ну дивіться, фактично сьогодні скажу судове рішення, де в основу була покладена первісна підозра. От. Але прокурор, ви бачите, він заакцентував на зміну підозри і почав розказувати. Але суд перевіряє законність судового рішення, те, яке ухвалювалось другого вересня. Тому прокурор, на нашу думку, трошки в сторону пішов. Тим паче, що я бачив, суддя теж здивувався, коли прокурор саме так формував свою позицію. Але з урахуванням того, що, ну, як кажуть, вже маємо рішення, єдине, що я хочу підтримати колегу. Якби, наприклад, ця сто дев'яносто залишилась і додали додаткові епізоди, ну, логіка була. А так, знаєте, так швидко перейти, ну, це треба майстерність мати, скажімо так. Знаєте, дати по сто дев'яносто, а потім на, перейти більш складну конструкцію. Саме заволодіння з легалізацією. Будемо дивитись повний текст, будемо визначатися.
Дякую, чи є питання?
Мгм. Е, Сьогодні Ігор Валерійович казав, що е, його майно, його гроші е, під арештом. Тобто фактично він і не може внести заставу.
Я скажу таким чином, ми з колегою не рекомендували вносити заставу. За що заставу? Скажіть, будь ласка. Це значить, ти визнаєш те, що тобі інкримінують. Будемо поки своїм шляхом виборювати апеляції, подавати, Європейський суд заяви. Тобто якимось будемо чином правовому характеру працювати в цьому випадку.
Але ж в Є С П Л не можна подавати, поки немає рішення Верховного суду.
Чому? Чому? Ви ж маєте знати практику стаття третя, пункт п'ятий. Вірніше, стаття п'ята, пункт третій. Тобто воно подається на стадії досудового розслідування. Рішення апеляції остаточно вже можна скеровувати справу в цій частині.
Йдеться саме за запобіжник. Хочете оскаржувати запобіжник у Є С П Л?
Так, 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 так. Ну, це я один із варіантів вбачаю, тобто ми вбачаємо такі направлення.
Ну,
Так, а, а ще можна, можна запитання?
Тому що на сьогодні...
що відбуваються якісь процеси, про які ми, ну, ми не можемо казати, тому що ми їх самі не розуміємо. Але е, За багаторічну практику, то можна подумати, якщо є справа такого рівня, то може краще перед тим, як просити людині запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, десь зібрати докази її провини, а не потім додавати в судовому засіданні матеріали, які, ну, менше одного тому. І підозра, яка містить одні словосполучення невстановлене місце, невстановлені особи, невстановлений спосіб і так далі. Тому це
А панове адвокати, ще запитання. Сьогодні ми бачили, під час судового засідання були присутні і Ткаченко, і Мосейчук.
знаю.
Скажіть, чи контактували ви перед цим судовим засіданням із ними, чи це їхнє було особисте рішення?
Ні, ми не контактували, це було особисте їх рішення, вони прохали. Єдине, щоб ми долучили до матеріалів клопотання їх заяву.
А